Всім привіт! Сьогодні хочу дати невеличкий відеозвіт по продажам на фотостоках за осінь, а точніше за 3 місяці не роботи на стоках. Чому не роботи? Тому що за 3 місяці я дуже-дуже мало фотографій загрузила на стоки з різних причин. То світла не було, то можливості не було, то ще щось, то зі здоров'ям були питання. Коротше говоря, на стоки я майже за 3 місяці нічого не грузила. Отже, за 3 місяці, за вересень, жовтень і листопад, я на фотостоках заробила 64 долари 61 цент. Це загальна сума з 5 фотостоків. А зараз я вам хочу показати фотографії, які в цей період продавалися, і це найкращі продажі, які в мене були на фотостоках. Це фотографії, які коштують долар і більше. Отже, давайте подивимось. Ось така фотографія продалася на Шаттерстоці. Це перець крупним планом сфотографована, так сказати, макро. Кава дуже добре продається завжди. Так, новорічна тематика. Новорічна тематика у мене на стоках продавалася, ну, скажімо так, більше, ніж я покажу вам зараз фотографії, тому що ці фотографії коштували до 30 центів, 10, 20, 30 центів, але продаж було більше. Овочі продавалися. Ось ще така фотографія, це колаж різних страв, які я фотографувала для ресторану. Такі фотки завжди добре продаються. Ось конструктор також продається. Такий фончик я робила в фотошопі. І ось ще один фон – це небо. Якщо ви хочете, щоб у вас було більше продажі, ніж у мене, ви маєте свої фотографії постійно завантажувати на фотосток. Якщо довго не завантажувати фотографії, то рівень продаж буде падати. Все, всього найкращого.